Чи піде Путін на анексію Придністров'я? Це зараз не теоретичний сценарій, а цілком реальний. До нього готуються, і вже 29 лютого цілком можливо, що Путін оголосить, що він забирає цю частину Молдову так само, як він спробував забрати південь та схід України. Всім привіт! Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Я Сергій Сидоренко, є редактором Європравди і про Молдову пишу та розповідаю доволі багато. І зараз у ці дні розпочинається, ну, можна сказати, хвиля занепокоєнь про те, що буде із Молдовою. Річ у тім, що у Придністров'ї, ну ви знаєте, що таке Придністров'я, давайте коротко все-таки розповім. Це малесенька тонка смужка землі по лівому, переважно по лівому березі Дністра, довжиною понад 200 кілометрів, і ця смужка землі не контролюється Кишиневом. Вона є офіційно, як це називається, під ефективним контролем Росії, але реально окупована Російською Федерацією ще від початку 90-х років. Так от, ця смужка землі, тобто де-факто влада підконтрольна Росії, зараз оголосила, що на 28 лютого там скликають з'їзд депутатів усіх рівнів. Ну, тобто сільради, міськради, доярки, колхозники, всі збираються разом у Тирасполі для того, щоб зробити щось. І отут з'являється несподіванка, або точніше загадка. Що саме вони хочуть зробити, не оголошується. Говориться про те, що от зараз ми проводимо цей мегаз'їзд для того, щоб врятувати Придністров'я від, але не знаємо точно від чого. І що найцікавіше, що такий формат, коли всі депутати збиралися у одному з місць Придністров'я, вже вживався неодноразово. І от, припустимо, на попередньому такому зібранні, яке було у 2006 році, тобто понад 17 років тому, Придністров'я оголосило референдум. Референдум про приєднання до Росії. Так, тоді, у 2006 році, там вже вирішили, що Придністров'я має стати частиною Росії. За це проголосувало 97 чи скількись там відсотків громадян. Причому явка була надвисока. Ніхто не вірить, що ці цифри правильні, але байдуже, коли це окупована земля, то будь-які референдуми значення не мають. І от, власне, від того часу вже 17 років існує, що називається, звернення з відкритою датою до російської влади про те, щоб Росія анексувала Придністров'я. Але вона досі цього не зробила. Навіщо збирати нове зібрання зараз? Звісно, можна лише припускати, що саме там будуть голосувати. А припускати можна, виходячи із заяв. І вже зараз лунають заяви від представників придністровської де-факто влади про те, що вони збираються, щоб підтвердити он до те рішення референдуму про те, що Придністров'я хоче бути анексованим. Тобто вже зараз вони в офіційних коментарях, в коментарях для свого телебачення визнають, що щось подібне готується. Звичайно, для цього треба підвести якесь обґрунтування, чому зараз піднімається звернення до Путіна ще 17-річної давнини. Таким формальним обґрунтуванням стало те, що зараз змінився митний режим для підприємств Придністров'я. Ну, насправді, не щось надзвичайне, це, ну, можна сказати, очікуване рішення Кишинева про те, що скасували одну із пільг, яка існувала для цих сепаратистських підприємств, розташованих на території Придністров'я. І 2 місяці все було, ну, як в нормі. І от тут зараз Придністров'я почало кричати, що це означає гуманітарну катастрофу, тому що тут не можуть тепер надходити ліки, ну, тому що вони не хочуть платити мито за них, не можуть надходити якісь там запчастини до медичної техніки. Ну, тобто зараз Придністров'я помре, якщо його не врятувати. І врятувати його просять Путіна. Ну, точніше, ми очікуємо, що будуть просити 28 числа. Що це означає? Офіційний Кишинів каже, що він сподівається, що Тирасполь одумається. Вже є заява офісу, який опікується цією окупованою територією, де доволі прозоро сказали, що ми розраховуємо, що в Тирасполі знають, які наслідки для них будуть у разі, якщо їх анексує Росія. І ну, тобто всі сподіваються, що якогось надзвичайного кроку не станеться. Але сподівання сподіваннями, але також треба розуміти, що що би там не думали у Кишиневі, на що би не розраховували у Тирасполі, хай які взагалі наслідки будуть для людей Тирасполя, чи стануть вони додатковою законною ціллю для Збройних сил України, ну, оскільки це буде частина Росії поруч із нами, чи це буде щось інше, Путіну на це глибоко наплювати. Ну, ми це чудово розуміємо. У нього є інша мета. А ця мета називається президентські вибори у Росії. Президентські вибори відбудуться 18 березня, тобто, ну, відносно скоро. І Путіну потрібно подати якусь перемогу. Чому ми говоримо про те, що от саме 29 числа може статися щось надзвичайне? От нагадую, 28-го Тирасполь звернеться до Росії із чимось. Ми точно не знаємо з чим, але цілком ймовірно із проханням про анексію. 29 числа, 29 лютого, на наступний день, Путін, правитель Росії, проводить звернення до федеральних зборів. Тобто він має щось їм оголосити. І, як ми чудово розуміємо, влада Придністров'я так звана нічого не робить без, ну, нічого принаймні політичного, без волі Москви. І очевидно, що це синхронізовано. Тобто є очікування, не гарантовані, але цілком реальні, що після цього 28 числа, після з'їзду усіх рівнів, 29-го, наступного дня Путін вийде до депутатів і скаже: тут до мене Придністров'я звернулося, хоче, щоб ми їм допомогли. Ну, ми ж русские, ми вот привыкли побеждать. І скаже про те, що він анексує Придністров'я так само, як до того він робив і з Кримом, і з Донецькою, Луганською областями та іншими областями на сході та півдні України. Є, утім, одна дуже велика і дуже важлива відмінність. Навіть кілька, але от одна основна – це те, що Придністров'я не має кордону із Росією, на відміну від всіх інших регіонів, які до того Росія анексувала. Це означає, що за всього бажання Путін ввести війська ніяк не зможе. Тобто це буде декларативне оголошення Росією того регіону, який і до того був окупований росіянами, без якихось реальних позитивних, принаймні, змін для агентів Росії і для людей, які живуть на цій території. То як має відреагувати Україна? Чи означає це, що от наступного дня після цього проголошення українські збройні сили мають атакувати Придністров'я? Ні. Річ у тім, що російська армія офіційно, цілком офіційна російська армія, солдати Збройних сил Російської Федерації вже зараз перебувають у Придністров'ї, і ми їх не атакуємо. Ну, з двох причин. По-перше, тому що Україні просто не цікаво відкривати другий фронт на захід від себе, принаймні доти, доки ті росіяни сидять тихо і не атакують. А по-друге, тому що це для Путіна то територія Росії чи ще чогось. А для нас, для України, це територія Молдови. І ми маємо право атакувати їх превентивно, доки вони самі не почнуть з нами воювати, лише у разі, якщо буде згода Молдови. Звичайно, якщо у Путіна клепка зіб'ється настільки, що він не лише анексує, але й дасть вказівку своїм військовим у Придністров'ї почати якийсь наступ на Україну, то в цьому разі історія Придністров'я завершиться за кілька годин, бо армії серйозної там немає. Зброя там лише та, яка лишилася від 90-х, засобів ППО немає, ну тобто вони беззахисні перед сучасно озброєними Збройними силами України. Тому початок придністровського наступу на Україну – це ну якась абсолютна фантастика. Швидше за все, все закінчиться нічим. Ну, тобто, Путін отримає маленьку перемогу і скаже своїм виборцям, що бачите, Росія знову приросла територіями, Молдова буде, будемо говорити відверто, безпомічно на це дивитися, так само, як вони зараз не звільняли і навряд чи почнуть військовим чином звільняти і потім. Україна не почне збройну кампанію, і єдине, що може змінитися, це те, що може розпочатися реальна блокада цього анклава поруч з Україною. І от це, насправді, буде добрим для нас, тому що без торгівлі, без постачання газу та іншого Придністров'я <laughs> не виживе. Вони просто дуже швидко закінчать своє існування. І для України, і для Молдови ліквідація Придністров'я таким чином буде найкращим виходом. Що ж, ми будемо слідкувати за цим, будемо дивитися, що ж саме вирішить цей з'їзд 28 числа, і розповімо вам. Лишайтеся на каналі Європейської правди. Лишайтеся з нами. До побачення.